За той період нашого викладання, за мій період, скільки років, вже я маю своїх випускників, які позакінчували вузи і працюють по, як то кажуть, по моїй дорозі. Це такий у мене є мій вихованець Олександр Ковбасюк, який проживає в місті Чернігові і має свою шоу-балет ярмарку. Як недавно він приїжджав до нас на майстер-класи і проводив майстер-клас. Є випускниця, яка працює, так, Антоніна Шульга, вона працює в Києві. От. Є діти, які от поступають, і яким вищі заклади, і яким це подобається, і вони мають свій вільний час, вони стараються цю справу не залишати. От у мене є Настя Долганова, яка працює, тобто ж, навчається в Одесі, і вона займається в московському філіалі ТОДЕС. І дуже багато. От ті ази, які ми надаємо, початкові ази, і цим дітям дуже-дуже пригоджуються тоді, коли вони поступають і йдуть далі в своє життя. Надихає на мою роботу оці красотулі, які приходять до мене, які дарують мені свою усмішку, які дарують мені своє добро. За допомогою цього у мене виникають якісь теми, якісь виникає матеріали, і ми вже з цього починаємо ліпити свою роботу. Найчастіше приводять до нас в групи це дівчата. Хлопці це, як то кажуть, така хвороба. <laughs> Дуже важко їх підняти, але приходять. Приходять ті, і залишаються зі мною до останнього, до 11 класу, які приходять з маличку, з такого маличку. Якщо вони прийшли вже десь в класах 7-8, вони не витримують. Не витримують, а ті, які приходять з маленького віку, і вони поступово-поступово добувають, оці в мене лишаються. Бувають, але, як завжди, у нас не хватає. На даний час плата за гурточок у нас проходить в місяць 25 гривень. Це оплата йде за 2 роки підготовчої групи. Діти, які переходять вже в основні состави, які і працюють на сцені в концертах, ці діти оплату не вносять. Костюми нам допомагає придбати атомна станція. Деякі костюми ми за допомогою батьківських коштів, допомагають батьки, ми закуповуємо тканину, і наші костюмери нам стараються ці костюми пошити. Ще з нами працює такий наш прекрасний музичний супровід, наш акомпаніатор, наш добрий, найдобріший, правда, дівчата, Олег Володимирович. Звичайно, він полегшує нам нашу роботу, тому що коли інколи буває, що він їздить в командировки і його немає, то нам без нього дуже важко, правда?
Мені подобається, тому що тут добра вчителька. <clears throat> Вона нас вчить багато всього. Займаюся десь 8 місяців.
А що тобі найбільше подобається?
Мені найбільше подобаються кувирочки.
Кувирочки? А ще що? Ти вдома теж така активна?
Так.
Так? Подобається тобі активний спосіб життя, так?
Так.
А танцями займатися далі будеш?
Так.